Ми знаходили тут і фрагмент кам'яної сокири бронзової епохи, також в нас вже в заповіднику це все знаходиться. Ось, наприклад, частина скіфського вінця від ліпного горщика.
На околиці Котельви археологи знайшли скіфське поселення. За припущеннями науковців, тут люди жили з середини шостого століття до нашої ери, розповів директор історико-культурного заповідника "Більськ" Ігор Корост.
Поселення попередньо датується епохою бронзи, скіфським часом, а також новим часом. Тобто, як говорять археологи, це багатошарова пам'ятка, тобто на ній зустрічаються матеріали кількох епох.
Різні фрагменти ліпної місцевої кераміки, яка відноситься і до епохи бронзи, і до скіфського часу, а саме середина шостого, початок п'ятого століття до нашої ери. І також тут ще в верхніх шарах спостерігається кераміка нового часу, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Тобто, ну, як людство тут жило, існувало весь період існування цієї території. Це або була велика поверхня, по якій розтирачем перемалювали зерно в борошно, або, можливо, навпаки, це був саме розтирач, яким терли по великій плиті.
Нині фрагменти кераміки та частини зброї знайшли в трьох частинах поля, яке готували для сільськогосподарської обробки. Далі в ході досліджень планують з'ясувати розміри поселення.
У нас поки що три пункти скупчення матеріалів, і важко сказати, чи це було одне велике поселення, чи три окремих. Зараз ми можемо це визначити тільки тим, як проходила річка, тобто це вже природній кордон. А з іншої сторони, ну, скоріше за все, як оце зараз іде схил, тобто ми з вами на такому підвищенні, і вже нижче там і кераміка не трапляється, тобто вже поселення не існувало.
Знахідки зберігають в офісі історико-культурного заповідника "Більськ". Там їх описують.
На першому пункті кількість найбільша, і крім місцевої кераміки ще є і імпортна, тобто грецька гончарна, так звані амфори. А от другий і третій пункт, вони разом менш такі насичені, ніж один перший, але все ж матеріал присутній і ну, це нам може, може говорити про е, просто різний час існування цих поселень або вже окраїну одного із поселень. Тобто це міг бути як центр, а це вже як периферія.
Надалі буде фіксуватися найбільш показовий матеріал науковцями, замалювання, рисунки потрібно робити, щоб фіксувалося воно в документах, в публікаціях, адже іноді фотографія повністю не передає, яка є кераміка. А далі це вже у звіти, описується і такий етап проводиться аж до публікації.
Як розповів Ігор Корост, для виявленого поселення підготують документи, щоб надати статусу пам'ятки місцевого значення. Це дозволить захистити територію досліджень від виконання земляних чи інших робіт. Світлана Мостепан та Кирило Виновий, Суспільне новини Полтава.